Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Вікторії. Подивимося, що вона прислала. Я не витягувала з пакетиків, бо там розірвані намистинки є. Гранат і кулон перламутр з перламутровими намистинками. Турмалін три види. Дякую Вікторії за смаколика, дуже приємно. Агат декілька видів. Під бірюзу і коралові намистини. Ось такі скарби Вікторії. Іду запитуюся її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Вікторії готові, і подивимося, що у мене вийшло. Першим покажу вам таке дуже красиве намисто із коралу. Неочікувано вийшло на 5 низок, і я дуже задоволена, тому що намистинки не дуже великі, і хотілося, щоб воно було більш пишніше, але на 5 низок то взагалі чудо. І Вікторія попросила кулончики, ну кулончиків я не маю до коралу, згарди запропонувала, вони такі маленькі, легенькі, якраз під ці намистинки дуже гарно підходять. По центру я використала, як ви вже бачите, такі овальні намистинки, а вже до конектора палочки. Ну просто бачите, ну все так лягло, як дала трошки фурнітури такої для цікавості, щоб зіграла зі згардами. Я включила лампу, тому що сьогодні цілий день паде дощ. А відео треба відзняти і відправити, тому що Вікторія чекає, вона чекала дуже довго в черзі, бо черга велика. А тепер вже я не хочу затримувати ні на день, щоб вона отримала свої скарби і порадувалася. Сьогодні в такий час хочеться трошки відволіктися і щоб настрій піднімався. Так що я радію, що колекція вийшла цікавою. Із кулону з перламутру і розсипаних дрібнесеньких перламутрових намистин вийшло ось таке намисто. У кулона не було бейла, він був поламаний. Я спочатку навіть боялася його знімати, думаю, чуть-чуть необережний натиск і кулон може тріснути, бо він досить такий тоненький. Але мені вдалося зняти той поламаний бейл і надіти уже новий свій. Так як намистини були дуже дрібненькі, я вирішила зробити три. Оце своє класичне на дрібні намистини така техніка.
що три переходять в одну, і знов три, знов в одну. І так ну, недостатньо було, і додати не було чим, прийшлося дати свої перламутрові намистини. Ну, але вже ж треба, щоб намисто було таке презентабельне. Тому я додала перламутр, раз тут перламутр, і вже тут нехай буде перламутр. Ось таке гарне, ніжне і з таким великим кулоном намисто. Із турмаліну крихти я зібрала на піни, його було багато. Для цікавості додала фурнітуру, такі намистини. Тут трошки вибрала рівніших на закінчення, щоб на шийку було, ну і гачок. А із такого турмаліну тонованого зробила таке намисто. Трошки на центральній дала шапочки на зменшення, фурнітурну і через бісеринку. Через бісеринку воно гарно виглядає, блиск дає, ну і відповідно воно таке гнучке, приємне в носінні буде. Спочатку з гранату я думала зробити два намиста. Одно була галтовка кривульки, а одно було такі гранені невеличкі намистини. Але ці кривульки вже такі були кривульки, що нічого не виходило, і я вирішила все-таки їх зібрати на піни. По центру дала більші, і середні, і менші. Дала фурнітурну, додала свою намистину, більшу для переходу, ще фурнітурну, і решту вже дала такі гранені Вікторії. Дуже таке гарне, гранатове, таке багате вийшло намисто. Із бірюзового, так як тільки одного розміру намистини, я додала трошки фурнітури для цікавості. Такі намистинки і шапочки через бісеринку і на гачок.
Із коричневого агату з круглих намистин зробила одну низочку, дуже таке ніжне вийшло. Додала фурнітури бронза золото, шапочки, таку фурнітурну, і якраз витягнула довжину ту, яка була потрібна для зручності Вікторії. Так що дуже гарне, ніжне. А з агату сірого там були три низки. І такі вже кривульки, такі кривульки були. Ну, я думаю, що зробити. І вирішила, що з двох галтовки, більшої і меншої, зроблю два намиста, дві низочки, вірніше, разом. Додала фурнітури, поскладала і вийшло, бачите, воно рівне. Тому що так вийшло, що де маленька на одній низці, на другій низці велика. І навпаки, і воно сплелося, і дуже таке акуратне. Сам агат, він оцей дуже гарний, але це, якщо брати камені, от навіть якщо тут є, бачите, які гарні. Але форма їх не гарна. <laughs> Я не люблю такі. І оце я вирішила просто зібрати через намистинку. Воно плюс-мінус гарно лягло. Бачите, ось. Менш-більш рівно. І їх можна разом носити, можна окремо. То вже як Вікторія захоче. Просто дала через одну намистинку. Тут нічого придумувати не можна було, тому що якщо на піни, то ці завеликі, бачите, де би по крайчику був пін. А так вони, ну, всі різні, всі різні. Але вони дуже цікаві. Подивіться, які вони мають взори. І в залишки був браслетик і були ще пару намистин гранату, турмаліну. І думаю, що з цього зробити. На одно намисто не виходить, на браслет забагато. І я вирішила додати фурнітури через пін. І в результаті вийшли подружки. Отакі набрала намистини, зробила. Вони поєднуються, що гранатова і що турмалінова. Бачите?
Трошки мені ще на подружки бракувало довжини, то я додала довжину ланцюжком. Так що ось така краса для Вікторії вийшла. І це все. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.